Свіжу морожену чорницю ми висипаємо в сотейник. Додаємо солодку стевію, вона заміняє цукор в співвідношенні 1 до 1. Тут 0 калорій. У нас є 25 грам, ми висипаємо. Проварюємо на маленькому вогні 20 хвилин.
Додаємо крохмаль та вимішуємо. Вводимо розведений агар, проварюємо 3 хвилини та вимішуємо.
Очищені фініки збиваємо блендером.
Взбиті фініки додаємо корицю та трішки солі.
До підсоленого фінікового пюре з корицею додаємо мигдаль, який ми попередньо підсушили та подрібнили спочатку ножиком, потім в кавомолці. В попередньо замочений кешю ми додаємо чорничне пюре та кокосові вершки та збиваємо.
Доводимо масу до однорідності та перекладаємо у кондитерський мішок. Заповнюємо форму на 2/3 ягідним напівфабрикатом та заморожуємо 1 годину. Після того силіконову форму заповняємо доверху крастом та відправляємо у морозильну камеру на 5-6 годин.
Виймаємо з форми відтаювання 50 хвилин. Оформлюємо десерт свіжою лохиною та фісташками. Десерт готовий! Смачного!